Доброго ранку вам з півдня Франції. Як прекрасно прокидатися в новому місті. Юра ще спить, а я вирішила піти зустріти сонечко і прогулятися десь поблизу нашого житла. І знаєте, я бачила фотографії, коли орендувала це житло на букінгу, і вигляд з цієї гори зранку – це щось надзвичайне. І одразу біля нас, якщо трішки піднятись вверх, ось такий середньовічний храм. Які тут прекрасні краєвиди.
Ну це просто. Нам організували такий сніданок. Не знаю, просто дуже класна сім'я. І ще хотіла сказати, що, щоб ви розуміли, це варення з каштанів. Але це місцеве блюдо. І так, усім bonjour. У нас тут нове місто, це, до речі, найбільше місто поки що, в якому ми були, Авільйон. Тут з цікавого папський замок, не знаю, чи ми туди підемо, і міст, який залишився до половини річки в тому вигляді ще з середньовіччя.
Прогулялись Авільйоном і, минаючи такі прекрасні пейзажі, я сиджу на букінгу і шукаю, де ми заночуємо в Аксель-Провансі.
І так, в Аксель Прованс вибрала готель, поки ми їхали сюди, одразу на виїзді з міста. І виглядає він ось так, але в нього просто гігантська територія, це маєток. І не знаю, попробую вам показати. Ось там от величезний сад, там навіть якийсь лабіринтик, щось таке є. Будемо розбиратися, поки що йдемо заселятися. Хочу зняти вам міні-рум-турчик. Тут ось такі от коридори. Саме цікаве, що все абсолютно в тканині. Заходимо в кімнату.
Ціна цього готелю 80 євро. Тут ванна кімната. Проходимо далі. Ми ще ніколи не жили в кімнаті, де все в тканині. Ось так от виглядає прованський стиль. Цікаве ліжко, ось такі от ретро-елементи. Туалетний столик. І вікно трішечки аркової форми. З прекрасним виглядом на сад 17 століття. А сам будинок — це колись був монастир, а тепер це переробили на готель. І так, вибрались ми з готелю. Ми зараз, до речі, в місті Ексель Прованс. Я залишу краще тут, тому що не дуже пам'ятаю. Але це перша столиця Провансу. І не знаю, вийшли прогулятися старим містом. Плануємо повечеряти, можливо, якщо знайдемо щось смачне, ми поїли в готелі. І якось так просто гарно будемо проводити час. Знаєте, такий slow down. Коротко про наші плани на сьогоднішній вечір. Вирішили розпити бутилочку вина. Так, кіцька?
Вчорашній вечір закінчився на дуже позитивній ноті. Юра зробив мені пропозицію, і це було так гарно, це було в Провансі, це було в ресторані. І, знаєте, незнайомі люди почали нас вітати, всі почали підходити, обнімати. Це було так романтично. У нас сьогодні ще є половину дня для прогулянки, і вечором летимо в Аліканте. Але насправді сьогодні дуже холодно, гляньте просто який вітер. Ми вирішили покататися по французькій рив'єрі трішки. Насправді нам навіть не хотілося виходити з автомобіля, тому що було дуже холодно. Добре, що лише один день ми застали цей холод. Насолоджуємось останніми годинами в Провансі і будемо вирушати в аеропорт, повертати автомобіль. Це дуже зручний сервіс, так як власники під'їдуть під аеропорт, заберуть автомобіль і повернуть нам завдаток, який ми залишали.
Так, ми в аеропорті. Я не знаю, тут настільки холодно, я вділа знизу Юрину кофту, зверху мою, але це один день через те, що дуже сильний вітер. Я читала книгу «Рік в Провансі», і там розказували про цей вітер, і чесно, я їм вірю. Я хотіла розказати про цю нашу історію з автомобілем. Все добре, хлопці просто молодці, приїхали, забрали машину і віддали нам готівкою завдаток.
Що таке, Ольга?